Доброго дня! Мене звуть Олексій Сімчук, фірма AStrade, і ми займаємося виробництвом сучасних меблів. І сьогодні я хочу вам показати дві чудових спальні в чудовому трендовому кольорі, які дуже схожі, але в них є деякі різні речі. Зараз вам покажу на примірі цієї шафи, як ми інтегрували ручки Окульто та Ентера в цю шафу. Можемо подивитися. Знизу у нас тандеми Блюм з підсвіткою, з дотягом. Чорна труба. В кожній полиці у нас підсвітка, яка вмикається від відчинення дверей, а також вимикається, коли ми їх зачиняємо. Є у нас центральна вітрина, на ній видно скло Стопсол, в яке можна дивитися як у дзеркало. Але коли ми вмикаємо світло, світло у нас вмикається через сенсор, якого не видно, тоді видно, що знаходиться на полицях. Також ззаду у нас скло лакобел, яке дає нам глибину цієї шафи. Також в третьому модулі у нас знаходиться зона зберігання, в якій так само можна зберігати на полицях якісь речі зверху. Тут на вішалах одежу зберігати, там якісь, може, великі коробки, і так само якісь дрібні свої речі можна складувати в ящики. Також в багатьох своїх проєктах ми використовуємо петлі Блюм, в яких ми завжди ставимо пряму опорну планку, не крестообразну. І в цьому випадку у нас ще є такий гарний колір чорний онікс. Воно незвичайно виглядає, підходить під нашу шафу. І ще завжди ми використовуємо заглушки. А далі я вам хочу показати ще дві зони зберігання на балконі. Ну, все дуже схоже. Так само Ентера Окульта і полиці зони зберігання. Деякі полиці можна регулювати по висоті, витягувати і переміщувати їх по висоті. З цієї сторони також зона зберігання. В цій ніші можна хранити стрімяночку, тому що у нас висота стелі дуже велика і туди треба якось діставати. В шафі у нас в усіх петлях, які стоять біля стіни, ми ставимо обмежувач кута відкривання, що нам не дає битися фасадом об стіну. Ми показали вам спальню для жінки, а зараз я вам хочу показати спальню для її сина.